Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Південь Китаю накрила найсильніша за п'ятдесят років повінь, зливи затопили Гуандун та все військове виробництво, яке там Росія налагодила разом з китайцями. Крім того, затоплена місцева АЕС, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Повінь може накрити понад сто двадцять сім мільйонів жителів. Через небезпеку уряд країни ввів у дію план реагування на надзвичайні ситуації. Стихійне лихо загрожує економічній стабільності країни, оскільки провінція Гуандун є однією з найгустонаселеніших і найбагатших у Китаї. Після того, як США проголосували за пакет допомоги, Китай підтримуватиме Росію в українському питанні попри тиск з боку Заходу. Про це заявив новий міністр оборони Китаю Дун Цзюнь під час відеозустрічі з очільником Міноборони Р Ф Сергієм Шойгу. В останні роки США і Західний світ ізолюють Росію, рішуче підтримуємо справедливість і надаємо вам підтримку щодо українського питання, попри те, що США і Європа продовжують тиснути на китайську сторону, заявив Дун Цзюнь. За його словами, Китай не припинить підтримку країни-агресора, навіть попри те, що це завдає шкоди оборонній співпраці Пекіна з країнами Євросоюзу. Ми не будемо через це змінювати або відмовлятися від встановленої політики, і вони не повинні і не зможуть перешкодити нормальному російсько-китайському співробітництву, сказав він. Після розпаду Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Сполучені Штати Америки були єдиною у світі військовою наддержавою, чиї сили були розгорнуті по всьому світу для захисту союзників і стримування агресії. Але з наближенням до кінця дві тисячі двадцять третього року у світі виникає дедалі більше конфліктів. Росія та Китай стають дедалі агресивнішими у своїх спільних амбіціях переважити США як найбільшу державу світу. Про це йдеться у матеріалі Business Insider. Президент Китаю Сі Цзіньпін та президент Росії Володимир Путін намагаються використати глобальну нестабільність, щоб завдати шкоди США та їхнім союзникам. Як наголошують аналітики, Китай і Росія наближаються до формування військового альянсу, який становить найбільшу загрозу, з якою США стикалися в історії десятиліть. Очевидно, що дві держави вважають себе військовими партнерами і що це партнерство стає все глибшим і досвідченішим, навіть якщо це не формальний альянс у західному розумінні, зазначив Джонатан Ворд, генеральний директор Atlas Group. У конфліктах по всьому світу розігрується суперництво між США та російсько-китайським партнерством. Китай надав Росії життєво важливу економічну та дипломатичну підтримку в її повномасштабному вторгненні до України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тоді як США надали Києву мільярдну військову допомогу. На Близькому Сході Росія та Китай приєдналися до Ірану та критикували атаки Ізраїлю на сектор Гази з метою знищити підтримувану Тегераном терористичну групу Хамас. Тим часом США надали Ізраїлю військову допомогу та дипломатичну підтримку. Як кажуть експерти, Китай, ймовірно, уважно стежить за перебігом війни в Україні, щоб розуміти, як відреагує світ, якщо ка ен ер вирішить захопити острів Тайвань. Російсько-китайське всеохоплювальне стратегічне партнерство координації для нової ери завжди Стосувалося військової сили, наголосив Ворд. Протягом останніх двох років Росія та Китай розпочали спільні військово-морські навчання в Японському морі. Росія передала Китаю технології підводних човнів, які могли б дати їй перевагу у війні з союзниками С Ш А в Тихому океані, а Сі Цзіньпін та Володимир Путін пообіцяли співпрацювати у розвитку високотехнологічної зброї. Також Росія продала Китаю літаки Су двадцять п'ять, вертольоти Мі сімнадцять і системи П П О С чотириста. В той же час китайські модернізовані танки вже перетнули російський кордон та зайшли в Донецьк на підсилення. І хоча лідери Китаю та Росії не підписували офіційний договір, редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.